Щодня маршрутами міста курсує приблизно сімсот автобусів, які перевозять в середньому триста тисяч пасажирів. Олександр працює водієм автобуса понад п'ятнадцять років. Ділиться, під час повномасштабної війни робота стала відчутно важчою.
Зараз, знаєте, нам дуже важко, м, тому що м, багато водіїв з нашого підприємства пішли захищати нашу державу. Е, Тому е, є нестача водіїв. Е, Якщо є хтось безробітний, ми ласкаво просимо до нас.
Аби дніпряни пересувались містом з комфортом, транспорт необхідно утримувати в справному стані. Тому всі автобуси щоранку проходять техогляд. При виявленні недоліків їх знімають з маршруту і відправляють до майстерні.
Здесь ремонтируется непосредственно два автобуса. Один разбирается, второй собирается после покраски. Один готовится, скажем так, э, на переезд э, в участок сварки, а второй уже собирается салон, собирается все навесное, на него там стекла вставляются, двери устанавливаются. Э, И после этого автобус уже идет э, к электрикам, э, к наладчикам, скажем так, там приводят в порядок пневмосистему, проверяют, чтобы все работало, все лампочки светились и так далее и тому подобное. После этого автобус э, и- едет на техосмотр и уже готов к линии.
Окрім цього, перевізники ще й оновлюють свої автопарки. Протягом останніх двох років коштом приватних автотранспортних підприємств було придбано приблизно триста п'ятдесят великих автобусів.
Наші всі автопідприємства, вони працюють плюс-мінус в подібному режимі, тобто проводять повний медичний та технічний огляд свого рухомого складу та водіїв, які випускаються кожного дня на лінію. У кожного автопідприємства є свої якісь особисті проблеми, так, це нестача кадрів, наприклад, механіків, наприклад, там якогось адміністративного персоналу. Але зараз складується така ситуація, коли є і глобальні проблеми. Це, по-перше, нестача водіїв дуже суттєва. Хлопці зараз переробляють, тому що більшість водіїв вони мобілізовані або пішли добровольцями до лав Збройних сил України та, та інших наших оборонних формувань.
Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році було запущено програму щодо заміни мікроавтобусів на транспортні засоби великої місткості, більш комфортні для пасажирів. Після нашої перемоги реалізацію цієї програми продовжать.